Це одна з перших рослин, яка посаджена у нас з дві тисячі третього року, але рясне квітування ми бачимо лише цього року вперше. Тому тішимося ним. Магнолія, яка зацвітає однією з найперших як в Україні, так і в нашому ботанічному саду. Ми сьогодні бачимо у нас першу сакуру, яка квітує традиційно. Це е, наша е, курильська сакура, класична, це не махрова сакура, а також магнолії білоквіткові, вони є першими. І це і лебнера, це і, а також кобус, зірчата магнолія. Далі вступають в, в своє рясне квітування рожеві магнолії.